Яна Єгорова – чотирнадцятирічна школярка, яка півроку волонтерить у Ноєвому ковчезі. Дівчина щодня після занять приходить сюди, аби допомогти бездомним тваринам.
Я тут прибираю, годую песиків, котиків, вожу в клініки, виконую лікування, яке призначають ветеринари, і це така йде буденна рутина.
Серед врятованих котів і собак тут є й особливі. Зокрема, прихистили кілька тварин з ослабленим імунітетом. Яна каже, їм просто потрібно трохи більше турботи, ніж іншим чотирилапим, та готова поділитися історією одного з них.
Це котик-бандит, котик, який має вірус імунодефіцит. імунодефіцит. Йому приблизно чотири роки, знайдений на вулиці в підвалі з великою ранкою на лапці. В нього було нелегке життя, але зараз його забрали волонтери, і він зараз живе в теплі <laughs> з їжею. Він дуже добрий, хороший котик, любить ласку, увагу.
Серед тих, хто вже пройшов складний шлях до одужання, й песик на ім'я Коврик. Його збила машина, але завдяки волонтерам він знову бігає і шукає новий дім. Його історія лише одна з багатьох. Голова громадської організації «Ноїв ковчег» Володимир Тукало особисто турбується про його прилаштування, а також розповідає, скільки ще знайдених тваринок очікують на новий дім.
Зараз близько десяти собак безпосередньо тут. Також є ще в клініках деякі собаки, які в важкому стані. Ну і десь, ну так в середньому ми маємо під опікою тридцять-сорок котиків, вони або в нас, або на перетримках. Єдиний нюанс, що люди зараз не, не такі впевнені в завтрашньому дні і, ну, трошки складніше прилаштувати тварину у сім'ю.
Володимир розповідає, що під час війни волонтерам стає складніше доглядати за тваринами, адже більшість ресурсів зараз спрямовують на підтримку військових, але водночас коти і собаки також потребують допомоги. Також стикнулись із тим, що у них немає постійного приміщення для перетримки чотирилапих.
Ми розглядаємо зараз найбільше першочергово це, ну, якби окраїни міста Тернополя, е, ну, так, якби подалік від, від житлової забудови, щоб людям не заважати. Це з такого самого основного. А інше, в нас є завжди потреба в коштах для оплати, е, е, ну, здебільшого клінік. Це перше. Також у нас, е, ну, такі, ну, якби, ну, якби звичайні потреби, це є ліки. Ми їх в нас на наших соцмережах, ну, список конкретний розміщаємо. Ліки, засоби догляду за тваринами, побутова хімія, корма. Ну, це такі, ну, якби стандартні загальні потреби.
Зараз волонтери сподіваються на допомогу з фінансами від небайдужих жителів міста та мають надію, що згодом все ж знайдуть нове приміщення для тварин.